Всім чао! Сьогодні ми вивчаємо, як занепокоєно або здивовано запитати «чому?», «Як так?» Та ще декілька прикладів. Давайте розпочнемо. Come mai? Чому? Як так? Повторіть. Come mai? Чому? Як так? А тепер як запитатися, чому ж ти не прийшла на роботу?
Come mai non sei venuta al lavoro?
Повторіть для себе.
Come mai non sei venuta al lavoro? Come mai non sei venuta al lavoro?
Ось так і перекладається, чому ти не прийшла на роботу. Це питається з здивуванням або з занепокоєнням. Ще один приклад, як сказати «ми тільки закінчили їсти». Чому? Як так? Ти хочеш знову їсти?
Abbiamo appena finito di mangiare. Come mai? Hai fame?
Повторіть для себе.
Abbiamo appena finito di mangiare. Come mai? Hai fame? Abbiamo appena finito di mangiare. Come mai? Hai fame?
Ось так і перекладається «ми тільки що закінчили їсти». Чому? Як так? Ти знову хочеш їсти? Давайте познайомимось. Мене звати Надія. Я вам даю мою методику вивчення італійської мови, коротко і ясно. Таким способом я за рік навчилась говорити італійською краще за тих людей, які знаходяться в Італії понад 15-30 років. Щоб швидше запам'ятати ці слова, прослухавши відео сьогодні, старайтеся вжити ці слова у розмові протягом дня. І завтра перегляньте це відео ще раз для закріплення в пам'яті. І взагалі, старайтесь переглядати це відео часто для закріплення матеріалу. Тому ми розбираємо фрази, які перекладачі не перекладають. Ми розбираємо фрази, які мають подвійне значення. Дорогі друзі, напишіть, чи було вам це відео корисне. Поставте лайк, підпишіться на наш канал, щоб бачити наші нові відео з поясненням слів, фраз, які вживаються італійцями в повсякденній розмові і які не перекладає жоден перекладач. Якщо у вас є слова, значення яких ви б хотіли знати, напишіть їх в коментарях. І ми найближчим часом розберемо ці слова. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Ча-ча!
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, can't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.